Ісусу Христу! Ми тут стоїмо для того, щоб вам подарувати надію, подарувати новий заповіт і буханець хліба. Свіженький. Підходьте, будь ласка, це безкоштовно, не соромтеся. І це ні до чого вас не зобов'язує. Но якщо ви візьмете Слово Боже, то бажано, щоб ви його читали. Підходьте, ми подаруємо вам новий заповіт і буханець хліба. Наблизились до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Його це Ісуса Христа. А Він їм розповів цю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине пустині тих дев'яносто дев'ять та не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена своє та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам так само, на небі радіють більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ять праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, це безкоштовно, беріть, будь ласка, і хліб, і Євангелію, буханець хліба. Загубить одну драхму, не засвідчить світла і не матиме, не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде її. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший з них сказав батькові: дай мені, батько, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подав до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоча б стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався.
Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, устану, і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він і кинувся на шию йому і зачав цілувати його. І узвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. І недостойний вже звати сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть. Персня подайте на руку йому і сандалі на ноги. Дорогі люди, ми роздаємо хліб Євангелії. Безкоштовно підходьте. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Дорогі люди, ці притчі Ісус Христос показує милучого батька, батька, Бога нашого, від якого люди відступили. У десяти заповідях Бог залишив для людей свої вимоги. Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всім своїм розумом, всім душею своєю, зі всієї своєї сили, і люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи вміємо ми любити по-справжньому? Що значить любити? Ми думаємо, що любити – це коли нам добре. Но любов, вона віддає. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, не завидує.
Молимося за Україну.
Любов не надимається, не поводиться нечемно. Любов не шукає тільки свого, не рветься до гніву. Любов ніколи не перестає. Ну чи вміємо ми любити по-справжньому?
Можете взяти хліб собі, можете взяти.
На жаль, ми не вміємо так любити, як це вимагає Слово Боже.
Ми вам можемо подарувати. Да. Смачний хліб можемо подарувати.
Ми є грішні, дорогі люди.
Даруй. Молимося за Україну, подаруємо таку листівочку.
Усі ми з вами грішні.
Якщо немає Євангелія, то можемо Євангелія подарувати.
Нема праведного, нема ні одного. Ти можеш рахувати себе хорошою людиною.
Давай. Да, хай Господь благословить.
Не вбив, не вкрав. Але це не оправдає на Божому суді.
Прийде той час, коли всі люди помруть. Я вам хочу нагадати про те, що ми з вами усі помремо свого часу. Хоч я бажаю вам прожити якнайдовше. Але коли ми предстанемо перед Богом, що ми йому скажемо? Як ми оправдаємося перед Богом за свої вчинки, слова, думки, бажання? Ісус Христос сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю в своєму серці, побажавши її, той вже вчинив гріх з нею в своєму серці. Хто знає, як чинити добро і не робить, той має гріх.
Молимося за Україну, даруємо Євангелія. Можете хліб.
Хто гнівається на свого ближнього, прирівнюється до вбивці, це гріх. Багато речей є, за які тюрму не садять, але які є гріх, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, ненависть. За це у в'язницю не посадять, але Бог буде судити нас за ті вчинки наші. І що ж робити людям, щоб врятуватися, врятуватися від будучого Божого гніву, врятуватися від гріхів, тому що плата за гріх смерть, це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Дорогі люди, людина, коли помре, вона нічого вже не змінить. Тому нам при житті потрібно вирішити це питання, вирішити проблему гріха, щоб не нести за гріх покарання. І це вирішення є Ісус Христос. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо прийти до Бога, покаятися, і Бог нас прийме, як цього блудного сина, і буде все небо радіти. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто вірив в Нього, не згинув в пеклі, але мав життя вічне. Я вас не залякую, я вас хочу просто попередити, хочу нагадати про те, що життя коротке, і щоб кожен навернувся до Бога. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем, і матимете вічне життя і прощення гріхів. Дорогі люди, читайте Боже Слово, це важливо для всіх людей. Там все про це написано. Живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Також ми хочемо вам подарувати новий заповіт, Слово Боже, притчі і буханець хліба. І якщо ви бажаєте, підходьте, не соромтеся, не бійтеся. Нехай всякий сором від вас відвернеться, і ви будете Божими дітьми. Читайте Слово Боже, вірте в Христа і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено.